Днями в столиці відкрився черговий плазмоцентр компанії «Biopharma Plasma». Це вже 11-й донорський центр в Україні та третій, який компанія відкрила за час повномасштабного вторгнення. Як зазначає CEO компанії «Biopharma Plasma» Костянтин Єфименко, самі ж українці показали, що зупинятися у розвитку донорських центрів ні в якому разі не можна.
24 лютого в 10 годині в наших центрах крові в Сумах і в Черкасах вибудували черги, такі, які ми не бачили в радянські часи за самими дефіцитними товарами. Це були тисячі людей, які прийшли здати плазму і кров, тому що розуміли, що почалася війна, і це гостро необхідно для системи охорони здоров'я і важко поранених в зоні бойових дій. І відтоді ми зрозуміли, що зупинятися ми не можемо. Ми відчуваємо на собі свою відповідальність перед галуззю охорони здоров'я в забезпеченні компонентами і препаратами крові.
Компанія з самого початку своєї роботи визначила для себе пріоритет – популяризацію донорського руху. Для цього «Biopharma Plasma» не лише будує надсучасні плазмоцентри, але й організовує різні заходи для донорів.
Ми стараємося, звичайно, мотивувати людей тим, що проводимо різні акції, заходи, проводимо системи лояльності, тобто ось такими додатковими заходами мотивуємо людей приходити на донацію.
На відкритті другого в столиці донорського центру кращих донорів було нагороджено відзнаками та грошовими сертифікатами. Однією із родзинок відкриття була і передача сертифікату на 1 000 000 гривень для створення національного реєстру донорів кісткового мозку.
У нас є свій український реєстр донорів кісткового мозку, і тому дуже важливо співпрацювати зі всіма реєстрами просто і крові, і щоб донори, не лише донори, всі бажаючі, хто хоче долучитися до цього, приєднувались, бо бути донором кісткового мозку – це дуже важливо для того, що нашим українцям ви більш споріднені будете, ви розумієте? І знайти донора серед українців для наших маленьких діточок в Україні це буде набагато швидше і не треба буде стикатися з тими проблемами, перепонами, які є зараз з доставкою цих клітин.
Серед десятків донорів, які отримали подарунки від компанії, і Максим. Він каже, на ниві донорства має значний досвід і дуже цінить комфорт та відношення до людей у центрах компанії «Biopharma Plasma».
А я донор вже близько 6 років, і оскільки відкрився новий центр, завітав подивитись, що тут відбувається. Тут дуже комфортно, мені подобаються вікна в стелі. Він дуже великий, вистачає місця для багатьох донацій одночасно різних донорів, тому дуже незначні черги і донації займають дуже незначну кількість часу.
CEO компанії білоцерківець Костянтин Єфименко зазначив, що має надію розширювати мережу плазмоцентрів, адже їх діяльність рятує життя українців та пацієнтів інших країн. До того ж, це великий вклад в економіку держави, який дозволить пришвидшити перемогу.
Ми сподіваємося, що війна закінчиться швидко, але повинні бути готові до будь-якого розвитку подій. Тому так, ми відкриваємо сьогодні вже третій плазмоцентр, який відкриваємо під час війни. І оскільки ви білоцерківське більше телебачення, то ви, напевно, дуже добре бачите, що ми завершили лабораторний корпус. Саме під час війни ми проінвестували туди більше 10 мільйонів доларів. Ми його ще офіційно не відкрили, але почали вже тестові роботи з 1 лютого. Тому перемога в війні, вона буде, звичайно, на фронті, вона буде в зоні бойових дій, безперечно, але також вона буде на фабриках, на заводах системи охорони здоров'я, в школі, в телебаченні. Кожен повинен робити свою справу.
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».